На попередніх судових засіданнях, де відбувалася стороною К Р Т, зазначений канал, який веде зараз зйомку, судове засідання викладав не зовсім вірно, а в той формі, яка була вигідна цьому каналу. Тому я теж підтримую позивача щодо здійснення відеозйомки во время судового засідання.
Ви назовіть, щоб було зрозуміло для запису, представник, фамілія, ім'я, вас же двоє.
Казнадій В'ячеслав Васильович, представник адміністрації Держспецзв'язку.
Значить, ухвалу про те, що це закрите судове засідання, необхідно виносити?
Я думаю, що е, немає необхідності у нас виносити ухвалу, що це закрите судове засідання. Просто е, я вважаю, що за доцільне телеканал, котрий знімає це судове засідання, просто вивести з залу судового засідання.
Зрозуміло. Я спросил, потому что мне секретарь сказал, что тоже есть такие, ну, на сегодняшний день. А я их не вижу, поэтому я задал вопрос только секретарю.
У нас есть, если вам нужно, мы
Но если я допустил, уже я. Сейчас другой вопрос решается. Хорошо. Суд, виходячи з нарадчої кімнати, проголошую ухвалу, яка була винесена судом. п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Шевченківський районний суд міста Києва, в складі головуючого судді Малинникова. При секретарі Данилецького, розглянувши у відкритому судовому засіданні міста Києва клопотання представника <clears throat> позивача про вирішення питання проведення судового засідання без зйомки під час судового засідання в справі за позовом Півнюка Олександра Володимировича до Кабінету Міністрів України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, концерну радіомовлення радіозв'язку та телебачення про визнання незаконним звільнення та поновлення на посаді. Встановив, в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року до суду надійшла ця позовна заява. Попередньо судовому засіданні п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року представник позивача заявив усне клопотання про вирішення питання проведення судового засідання без зйомки під час судового засідання. Суд, заслухавши пояснення представників сторін по цивільній справі, які заперечили щодо проведення зйомки під час попереднього судового засідання, вважає таке клопотання таким, <clears throat> що підлягає задоволенню. Відповідно до статті шість Цивільного процесуального кодексу України про гласність та відкритість судового розгляду в частині восьмій цієї статті зазначено, що Учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. <clears throat> Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускаються на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. З огляду на викладене керуючою частиною статті шість двадцять сім К П України суд ухвалив клопотання задовольнити і проводити попереднє судове засідання цивільної справи за цим позовом за відсутністю судового <clears throat> за, за відсутністю зйомку в судовому процесі. Все, зрозуміло, всім ухвала.
Нет.
Значить, відповідно щодо е, хто у вас старший по зйомці?
У нас несколько э, каналов снимают.
Є канал. Значить, я тільки можу, головуючий по справі, це вже особисто. Е, Разрешить вам, коли буду зачитувати ухвалу про призначену справу судового засідання. Все, чекайте, будь ласка.
Извините, а можно вопрос? С двадцать восьмого березня вступил в силу закон України про забезпечення права на справедливий суд, в котором мы, я, мы не уйдем.
Чекайте в коридорі. Шановні, шановні, не, давайте не, не порушуйте процес, чекайте судового засідання. Значить, я тоді буду ждати, коли ви уйдете.
Вот, есть, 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 есть закон, подписанный президентом, подписанный президентом Украины.
Я вам закон, я вам ухвалу прочитав.
Вибачте, будь ласка, ви можете оскаржити.
Чекайте в коридорі.
Подписанный президентом Украины. Вы э, с ним ознакомлены?
Чекайте в коридорі. Всі будуть інструктажі, потім.
Вы ознакомлены про справедливый суд или не ознакомлены?
Я вам ухвалу, я вам ухвалу зачитав. Чекайте в коридорі. Все.
Будь ласка, вийдіть, ви можете написати скаргу так, як це передбачено законодавством.
Да, будь ласка.
Спасибо. То есть представитель органов власти меня выдворяет, правильно?
Тільки що головуючий по справі суддя оголосив ухвалу. Вам заборонено зйомку. Будь ласка, вийдіть на коридор.